Друзі, вітаю вас! Ви на каналі ПМК Політика, Музика, Книги. Подивіться невеличкий сюжет з країни Z, яка нині називається Московією, про добрих та миролюбних громадян. Поки Росія, як і СССР, ніколи ні на кого не нападала, дітей в садочках і школах навчають, як треба робити майбутні звершення.
Соединяем. Мы поднимем кулаки, вы поднимете свои. Разнесем все в клочья, все, что было на пути. Букву Z делаем. Победа будет за нами. Вот, автомат, ребят. Буква В, победа. Соединяем, поворачиваем букву В, и букву Z получается. Молодцы. Все вместе говорим и поднимаем. Опускаем ручки. Опускаем, смотрите. Мы поднимем, говорим. Мы поднимем кулаки. Правая рука, ребят, правая. Правая. Правая рука. Вы поднимете свои. Делаем букву В. Разнесем все в клочья, делаем пистолет. Когда разнесем все в клочья, делаем пистолет. Разнесем все в клочья, все, что было на пути. Поняли? Вы теперь солдаты тыла.
Якась куриця в хакі з медальками вчить дітей робити руками паси в повітрі, малюючи літеру Z і V. Кулаками розносити в клочья все на своєму шляху. Інше покоління хтиво воздихає при одній тільки згадці про Совєтський Союз.
Хотели бы вы жить в Советском Союзе?
Да, было бы здорово. Ну, как будто солнце ярче светило, жизнь была лучше. Люди верили в идею.
Как бы много чего было лучше. Лучше, чем сейчас. Думаю, да, хотел.
Был порядок во всем.
Вся болотяна країна схлеснулась в єдиному пориві так званого патріотизму. І це привело їх до важливого і майже єдиного для них рішення – спасти Отечество.
Прямо как в старые времена.
Все вже вирішено. Так звані рапсіяні в Україні будуть використовувати грязну бомбу. Про це заявив найзаможніший депутат та забудовник Новосибірська Захар Єнджієвський. Это моя гражданская позиция. Взвешенное решение. Це рішення він, мабуть, прийняв, став на ваги і зрозумівши, що його вага достатня при скиданні з літака та зустрічі з землею, щоб бути корисною родині. Бо він вирішив вступити у бій з фашистами і стати черговою СВОлочю.
Russische Schweine. Добро пожаловать в Четвертый рейх.
Правда, невідомо поки, яким чином його можна буде використовувати півроку за контрактом.
Бо ж при першому знайомстві з таким чином з силою тяжіння та удару о землю він стане повністю непридатним. Зате може перейти в якийсь інший вид енергії у благодатній та радючій українській землі. Стан добрива, наприклад. Хоча, якщо серйозно, окупаційна армія може використати його у військовій розвідці, бо відомо, що люди його комплекції, ну майже його, можуть бути дуже спритними та рухливими. Але він при цьому ризикує в разі оточення чи невчасного постачання їжі їх підрозділу бути з'їденим своїми же однополченцями. В той самий час псевдоопозиціонери вирішили допомагати і надалі Путіну виправдовувати війну та нацизм його солдат-вбивць. Лев Шлосберг, російський правозахисник, заявив, що оскільки Україна чинить опір, вона не є жертвою, а Росія не агресор. Ця теза перетворює агресію на щось легітимне, якщо жертва не здалася чи не померла. Слухаймо.
То есть здесь же вот про эта история, про уравнивание жертвы и агрессора.
Я вас слышу. Вопрос жертвы и агрессора и ответственности агрессора. И
То есть можете просто ответить, почему это, на ваш взгляд, не уравнивание?
Украина потеряла треть населения, уехавшего из страны. Украина по большому счету, потеряла свободу внутри страны примерно в такой же степени, как потеряла Россия. Потому что свободы нет ни там, ни там. Украина сопротивляется. Государство и человек являются жертвой до той минуты, до той секунды, пока не начинает сопротивляться.
Що ти, чорт забирай, верзеш?
Украина начала сопротивляться с утра 24 февраля. Это сопротивление при поддержке десятков иностранных государств, их денег, их техники, их специалистов, их всего, привело к тому, что Украина выровняла ситуацию. Сегодня военные силы, совокупные военные силы Украины с учетом союзников, их оружия и их денег, и совокупные военные силы России примерно равны. Кто сопротивляется, не является жертвой. Жертва не сопротивляется. Жертва позволяет себя убить. Миф о том, что Украина остается жертвой, не соответствует историческим фактам. Если бы Украина была жертвой, Украины уже бы не было сейчас. Ее просто бы не было. Но совершенно очевидно, что соглашение о прекращении огня – это документ, который при участии посредников, наверное, 5, 6, 7 стран, должен быть подписан между Украиной и Россией. Нет никакого будущего без этого документа. Я скажу больше. К соглашению о прекращении огня история придет в обозримом будущем. Я не могу сказать, что это будет в этом году, потому что вторжение украинских войск в Курскую область не приблизило это соглашение, а отдалило это соглашение.
Очевидно, що в словах Шлоса є підтекст. Жертва – це саме невинне положення у війні, конфлікті, насильстві. Бо, за його словами, як тільки ця ще не жертва, а сторона, на яку напали, починає чинити спротив, вона автоматично стає учасником конфлікту, значить, теж хоча б частково винна. Взагалі-то який чудовищний рівень ліцемірства, маніпуляції і брехні. Жінка, схоплена бандою гвалтівників, подряпала обличчя, комусь заїхала коліном в пах. Отже, вона вже не є жертва, бо чинила спротив. Ще один з миротворців, опущених на свободу Владимиром Владимировичем, вирішив будувати прекрасную Россию будущего. Когда Путин уйдет, говорит он, мы придем в парламент и будем тогда говорить, спорить о флаге. Саме тому треба гнати з української та світової повістки навальнят рашистських іноагентів, бо їх задача примирити світ з так званою Росією будущего, а не перемога України, повернення справедливості.
Я приду со словами: ребята, российским войскам нечего делать в Украине, они должны вернуться домой. Я приду со словами: ребята, Путин военный преступник, он должен сесть в тюрьму. Я приду со словами: политзаключенные должны выйти на свободу. Вы согласны со мной? Если вы согласны, вставайте рядом. Мы поспорим про флаг в парламенте прекрасной России будущего. Когда Путин уйдет, когда у нас вот будут решены там важнейшие проблемы, когда закончится война, когда выйдут на свободу политзаключенные, когда Путин не будет в Кремле, мы придем в парламент, будем избраны в парламент, и вот тогда мы будем дискутировать о символах нашей страны.
Ни в чем не виноваты.
Виступ Навальної на веб-саміті зірвали, дякуючи всім українцям, хто доєднався до цієї акції.
Stop Russia, stop the war! Russia terrorist country! Stop Russia, stop the war!
На сцену вийшла якась українка, і наш голос почули. Громадяни країни 404 мають знати, що їх таке чекає у будь-якій країні чи куточку світу. Перемога буде за нами. А зараз, друзі, подивіться сюжет до нашого перегляду завдяки пранкеру з Білорусі.
И просто обматываем вот так вокруг головы нашу фольгу.
Отечественная разработка учителей. Угадайте сами страну. Это защита от внешней информации спутников НАТО.
Изготовили шлем Отечества. Изготовление шлема – это не только полезное и увлекательное занятие, но еще и необходимость защиты. Такой шлем вас может защитить от внешней угрозы. Пусть шлем, который сделаете вы сами собственными руками, станет средством защиты от внешних врагов.
Изготовление шапочек из фольги – это не только интересное и творческое занятие, но и важный патриотический акт, символизирующий готовность защищать свою родину от внешних угроз. Пусть наша шапочка станет символом единства и стойкости перед лицом внешних вызовов.
І ці істоти нас називають кастрюлеголовими, коли вони на повному серйозі роблять такі речі. Ах, какое хорошее образование было в СССР. Самое лучшее в мире. Все самое лучшее. Саме так і звучить і виглядає. Але жарт був зі сторони пранкера, а вчителя на повному серйозі. Ви готові це побачити?
О, це був твій дядечко.
В Севастополі ліквідували начальника штабу бригади ракетних катерів Чорноморського флоту РФ. Земля залізобетоном. На автодорозі в Севастополь у тимчасово окупованому Криму вибухнуло авто з російським військовим. Йому частково відірвало ноги. І, о чудо! Це знак! Вибух стався, коли автомобіль рухався вулицею Тараса Григорійовича Шевченка. Очевидці намагались надати допомогу водієві, витягнули його з машини та передали медикам. За словами очевидців, під дном автомобіля нібито утворився отвір, що може свідчити про встановлений вибуховий пристрій. СБУ провела успішну спецоперацію в Севастополі,
Я хочу, щоб це зробив ти і тільки ти.
підірвавши автомобіль керівника штабу 41-ї бригади ракетних кораблів Чорноморського флоту Валерія Транковського. Внаслідок вибуху він таки...
Хороший русский – это мертвый русский.
Ця істота блокувала наші порти. Воно віддавало накази на обстріли українських міст і було причетно до удару по Вінниці в липні 22-го, коли загинуло 29 мирних жителів. Серед них троє дітей і 183 людей було поранено. Смерть нацистського покидька підтвердив так званий губернатор Севастополя Развожаєв. Яка сумна новина. Ще раз, земля залізобетоном. Окупант, пам'ятай, помста знайде кожного з вас.
3 дня зачистим всех. Спецназ работает жестко.
Ще одна проросійська істота, що копошилась в межах нашої влади, нашого парламенту, нашої Верховної Ради, відправлена не до прабатьків і навіть не отримала квиток на концерт Кобзона. Недовгий шлях між попередженням у соцмережі та пред'явленням підозри про держзраду. Євген Шевченко був відомий численними скандалами, проросійськими заявами та зв'язками з Олександром Лукашенком. Ще до Великої війни його вигнали з фракції «Слуга народу». Він анонсував свій арешт. «Саша Дубінський, готуйся мене зустрічати, доведеться тепер разом посидіти у СІЗО. Політика вона така». У ньому він назвав політичними переслідуваннями Те, що низка проросійських депутатів опинилась у СІЗО, зокрема Олександр Дубінський та Нестор Шуфрич.
Никогда еще столько народных депутатов не было в застенках.
Колаборант, зрадник, пам'ятай, СБУ вже йде до тебе. Хороші новини. Збройні сили України під Торецьком використовують САУ «Піон» – самоходна артилерійська установка. Створена найважча гармата в світі для руйнування бетонних укріплень ще в 60-ті в СССР. Для гармати використовують 100-кілограмові снаряди 203-го калібру. У 22-му році ЗСУ швидко витратили ці запаси боєприпасів, через що САУ довгий час не використовувалася. Лише нещодавно ЗСУ отримали снаряди подібного калібру від США. Штати виготовляли подібний калібр в 50-х, 60-х для гармат М110, М115. В країні ці саушки перебувають на озброєнні 43-ї окремої артилерійської бригади гетьмана Тараса Трясила, яке влучне прізвище. Коли в 22-му році повз нас, біля нашої СП, по мосту проходили ці величні гармати, ці САУ, піони, ми раділи, відчували приплив сил, надію, салютували екіпажам. І дійсно, коли піон стріляє, він навіть коли їде, навколо буквально тремтить земля. Чому він називається піон? Ну, подивіться на полум'я, що образується у гармати в момент пострілу. Давно пройшов той час, коли вийшов закон про посилення відповідальності за самовольне залишення частини. Деякі люди казали, що це так звана зелена зрада, все зробила зелена шобла, це дуже погано, а залізний генерал тут взагалі ні до чого. Не те, щоб пройшов час і зараз можна навалювати на залізного генерала чи ще когось. Він зіграв свою роль, зробив свою справу, зараз виконує іншу. І просто мені потрапило на очі оце коротеньке відео, хочу, щоб ви його разом зі мною подивились. Дуже цікаво.
Посилення відповідальності за самовільне залишення військової частини чи місця служби, дезертирство, самовільне залишення полю бою або відмову діяти зброєю, непокору і невиконання бойових завдань.
Послухайте.
Я підтримую відповідні зміни законодавства, ухвалені Верховною Радою України, і прошу президента підписати закон. Моя думка чітко віддзеркалює позицію командирів угруповання, командирів військових частин, які вимагали системного вирішення цього комплексу питань. Армія тримається на дисципліні.
І якщо прогалини в законодавстві не забезпечують її дотримання, а відмовники можуть сплатити штраф, розмір якого становить до 10% бойових виплат, або отримати покарання з випробуванням, це несправедливо. Більше того, і це ключове, оголені ділянку фронту змушені закривати собою інші військовослужбовці, що призводить до збільшення втрат особового складу, територій та мирних жителів на них. Часто втрачені позиції доводиться відновлювати штурмовими діями дуже і дуже дорогою ціною. Так не повинно бути. Чи можна зарадити цій проблемі у більш м'який спосіб? Роз'яснювати, переконувати? Так, якщо йдеться про мирний час. В умовах війни потрібні швидкі та дієві рішення. Чи існує загроза посилення безкарності командирів? Ні. Командири так само несуть юридичну відповідальність за свої дії чи за свою бездіяльність. І я повністю довіряю своїм підлеглим. Чи визнаю я наявність проблем, що приводять до самовільного залишення позицій? Так, і постійно працюю над їх усиленням. І проведені успішні наступальні операції щодо звільнення території нашої держави є тому підтвердженням. Чи нормально те, що ми дискутуємо на цю досить чутливу тему публічно? Так, ми в демократичній державі. Але рівно до тих пір, поки це не шкодить нам вигравати війну. Тому я закликаю всіх поставити крапку у цій дискусії і разом наближати перемогу.
Коли твій командир недобра людина, коли він необдумано, може і преступно, злочинно посилає хлопців на вірну загибель, а таке, на жаль, буває, та ще погрожує розправу тим, хто вийшов з оточення, вивів поранених побратимів, врятував їх. Коли командир не забирає на евакуацію, забиває, коли вони змушені самі виходити з оточення. Хоча, звісно, бувають різні обставини, неможливість евакуювати їх. І після виходу він погрожує судом, якоюсь розправою, маніпулює. Коли людину треба класти в лікарню, а командир, якоїсь би він ланки не був цього ланцюга, він каже, що ні, не дасть таку можливість. Хоча і болить, і хворе місце, яке болить. Те, що я знаю особисто і від хлопців, командир із преси теж, із відео, командир в рідкісних випадках несе відповідальність. І, як правило, це стається, коли починається серйозний Розголос. Піднімається галас, люди це все освічують. Залужний каже про начебто відповідальність командирів, але це тупо профанація, на мій погляд. Відповідальність завжди на солдатах. А потім залізний генерал з залізним здоров'ям, принаймні наскільки воно дозволяло йому служити до цього і воювати в серйозній війні, приймати участь, як і Марченка, списують по стану здоров'я через ВЛК. Сказав я щось зайве в цьому? Та ні, це все по фактам. А от зараз скажу від себе, хоча вряд чи вони знають, що таке цілодобове перебування в броні, вдень і вночі, 24/7, кожен день, місяць за місяцем, на передовій. Бо вони генерали, вони штабні люди. Треба зберігати життя, вони керують військом, щоб ми дістали перемогу. Але ж дозвольте, як же вони до цього воювали? Яким чином, якщо у них здоров'я настільки сильно, мало вплив на їх здоров'я якісь хвороби, і вони служили до цього. При тих обставинах, в яких вони вже були, я тільки що їх перерахував. А як же змушені воювати звичайні хлопці, як ті, хто не можуть списатись по ВЛК, коли там явно або каліцтво, або хвороба, принаймні така, при якої він не може здійснювати навантаження на передовій. А ВЛК, вся ця медична, вибачте, шобла, в зв'язки працює, не знаю з ким, але виконує недоброчесні накази, де особисто прямо доктор, іменно доктор, лікар головний, каже, що у нас є розпорядження, тет-а-тет каже. Так, війна, друзі, це страшно. Війна, по-перше, це боротьба з самим собою, прийняття рішень внутрішнього характеру. Від того, наскільки ви правильно приймаєте вірні рішення, маєте силу йти далі. А зневіра все псує, все руйнує. І у мене була зневіра деякий час. Коли сам вирішив іти захищати батьківщину, намагаєшся потрапити на фронт, тебе не беруть там, тебе не беруть там. А ти розумієш, що скоро вороги дійдуть до міста? Ми вже готуємо всюди коктейлі Степана Андрійовича, смузі, щоби приймати гарячо, гарячими поцілунками завдяки цим коктейлям їх бронетехніку. А тебе не беруть. А потім ти потрапляєш на Донеччину. І командир роти тебе, сержант, в перший момент і каже, в перший же день, в перший же вечір, залишайте речі, вони вам не знадобляться вже. Ми зараз ідемо відбивати <laughs> селище у росіян. Там засіли десантники російські.
І ти переглядаєшся з побратимом, з другом і розумієш, що це квиток в один кінець. Але ж розумієш, що ти прийшов саме для... Все сталося саме для цього моменту. Не хочеться задешево віддати своє життя. Його взагалі не хочеться віддавати. Але якщо віддавати, не так. Зневіра. Але ти згоден, що ще робити? Для чого батьківщина, родина, якщо ти нічого не робиш для їх захисту, коли вони потребують? Коли знаходишся під цілодобовими обстрілами артилерії, мінометів, стволки, танки, періодично вертоліти налітають в окопі. Просто загинути від ворожого снаряду, коли ти і ворога в очі не бачив. Але сенс є навіть тоді, коли стоїш на рубежі позиції. Бо коли ми ще не здійснюємо контратакових якихось дій і нас немає перед ворогом взагалі, то він іде далі, підходить до наших сіл, селищ, міст, стріляє, руйнує впритул. Але потрохи, потрохи приходять зміни, і ти все ж розумієш, що недаремно тут стоїш. Об'являється бойова готовність, БГ. І ти захищаєш периметр. Коли сидиш на позиції по місяцю, не вилазячи, воюючи, відбиваєш, а хтось з хлопців приходить і в перший же вечір в більш-менш безпечному місці каже, а нам казали, що ми тут на 3 дня. А ти посміхаєшся. <laughs> Кажеш, ти тут уже майже місяць, безвилазно. Розумієш, що вони зелені. Сам ти таким був нещодавно. Я був. Але ж не дивлячись на сержантів, які повинні бути прикладом безпосередньо, ротних, взводних, генералів, можливо, таких, які списуються по ВЛК. Нам потрібна своя особиста мотивація, своя сила. Щоб робити те, що можемо, щоб робити те, що повинні, щоб рятувати нашу країну. Слава Україні! Бережи Боже всіх військових, всіх добровольців, всіх, хто потрапив на війну, може і не добровільно, але зобов'язан захищати. Будьте сильні, залізними.
Моє ім'я Ганна Фесун. Я є Богородиця.
А ми думали, що з часів білого братерства нічого подібного вже в Україні не станеться.
До 33
Лет Ас открыто проповедовала Царствие Небесное на улицах и площадях Киева и других городов. А затем была упрятана в темницу на 1260 библейских дней. После этого Ас продолжила свой мессианский путь, только уже тайным образом. Даже пришлось изменить мирское имя, чтобы мое знание было доступно всем жаждущим.
Лжепророки, які видають себе за Ісуса Христа чи Богородицю, є досить поширеним явищем. Вони часто використовують релігійні образи та символи, щоб маніпулювати людьми та отримувати вигоду. У Біблії згадується про лжепророків, які вводять людей в оману, проповідуючи фальшиві вчення. Ці лжепророки можуть бути небезпечними, оскільки вони часто використовують свою владу для особистої вигоди та можуть завдати шкоди своїм послідовникам, як мінімум їх психіці. Важливо бути обережним та критичним, ставитись до таких явищ, перевіряти їх на відповідність якимось більш стоявшимся таким релігійним вченням, принаймні. А у релігійних текстах Біблії Бог часто карає лжепророків за їх обман. Бог обіцяє покарати лжепророків, які пророкують неправду від свого імені. Вони можуть бути викриті, зганьблені або навіть знищені за свої дії. Це важливе нагадування про те, що правдивість і чесність мають велике значення, і що обман та маніпуляції можуть стати серйозними наслідками. Колишня власниця кавоварні на Подолі в Києві, 35-річна Ганна Фесун, за останні 3 роки перетворилася на богоматір. Вона припинила спілкування з колишнім чоловіком, друзями та братом. Фесун залишила бізнес і почала заробляти на енергії. Ну, начебто це її особиста справа, але згідно з її дописами, жінка пішла у духовність ще у 19-му році, коли почала організовувати практики під назвою «Коло життя». Кілька років тому Ганна Фесун створила коло какао в модному закладі на Київському Подолі, товаришувала з письменниками, журналістами, дизайнерами та організовувала вечірки за душею, називаючи це церемонією у магічний вимір, під час якої лунали українські пісні та колискові.
На дитинку дріма.
Назвав доньку втіленим Богом, а себе втіленою Богоматір'ю, вона почала збирати гроші з учасників кола життя.
Моє ім'я Ганна Фесун. Я є Богородиця. Я є втілена Всевишня, Матір Всесвіту.
Я говорю до вас голосом, прямо, публічно. Я сьогодні звертаюся публічно.
На мій погляд, вона робить це непереконливо, якщо подивитись відео. Самі люди дуже довірливі і, на жаль, деякі вірять і їй. Після цього бачити об'єктивно у них вже майже немає шансів. Я не благодійна організація, я Богородиця. Нічого себе вообще. За велику честь бути прийнятою в коло, жінка виставляє індивідуальний рахунок. У деяких людей спасіння досягається завдяки їх матеріальному стану. Не вірі, не справам, як вона чинить відносно інших, сходячи зі своєї особистої віри, своїх почуттів, емпатії. Тож я хочу знову повторити чудові слова, які мені сподобались наприкінці цієї теми, що це важливе нагадування про те, що правдивість і чесність мають велике значення, і що обман та маніпуляція можуть мати серйозні наслідки. Всім, хто підписаний на мій канал, хто дивиться цей різнобарвний контент, щиро дякую. Тож нагадую, ставте вподобайки, пишіть коментарі, допомагайте створенню української повістки в інтернеті, в Ютубі. Допомагайте розвитку цього каналу, який ви дивитесь. Для цього я залишу нижче відео посилання. Пам'ятайте, що поки в нас є віра і надія, в нас є сили, і ворог ніколи не зможе нас здолати, перемогти. В цей складний час підтримуйте один одного, підтримуйте обов'язково ЗСУ. Хай вам щастить!